Сімей переселенців до нашого міста все прибуває. Наразі змінилися лише географічні назви. Тепер до Лозової їдуть з міст Донецька, Луганська, Сніжного. Усіма питаннями підтримки та допомоги сім'ям, які прибувають, займається координаційна рада виконкому.
Щосереди координаційна рада проводить свої засідання. Збираються не просто обговорити нагальні проблеми, намагаються по можливості одразу ж їх вирішити. дев'ятсот двадцять п'ять людей зі східних областей офіційно зареєструвалися у Лозовій. Проживають вони у родичів, знайомих, винаймають житло. сімдесят п'ять мешкає по вулиці Інженерній у колишньому військовому містечку. Сьогодні майже двісті переселенців вже виїхали із Лозової. Натомість прибувають інші, бо антитерористична операція триває і набуває нових масштабів.
Місто Донецьк і місто Луганськ – це ті особи, які зараз до нас починають прибувати. Їх чисельність, ну, скажімо так, вона не, не являється великою, але люди все рівно до нас приїжджають.
Луганских людей, которые вчера заселились, четырнадцатого заселились, да. Есть семья, у которой поврежден дом. Ну, то есть нам надо готовиться к тому, что это будет не очень быстро, что люди вернутся на св-, на, на свое прежнее место жительства. Поэтому мы сейчас сделали, э, обоснование на ремонт печного отопления. Ну, примерно около двух тысяч гривен на каждую печку потребуется только для того, чтобы привести его в порядок и быть спокойным, что дом не сгорит, и что люди там не, не пострадают. Питьевой воды, если к этому периоду готовиться, у нас там на подвозе ее нельзя будет использовать, она будет замерзать, поэтому тоже вопрос второй, на шестьдесят тысяч смета готова, для того, чтобы туда воду протянуть нашу.
Першочергове питання – забезпечення житлом – може стати гострим, якщо потік втікачів від війни збільшуватиметься, бо можливості будинків по Інженерній обмежені. Десять вільних приватних будинків, більш-менш придатних для житла, знайшли голови квартальних комітетів. Механізм розселення в них переселенців єдиний – лише згода власника будинку, що й доручено з'ясовувати фахівцям виконкому. Таким шляхом йшли й у Панютиному. Сьогодні з восьми десятків тимчасових гостей селища виїхала лише чверть.
Таким образом, у нас все расселены по частным, э, три комнаты только в общежитии у нас вот занимают. А то в основном частный сектор, э, ну, живут где-то во флигеле, где-то как на квартире, где-то дом продается временно, где-то люди там уже с таким расчетом, что на выкуп там жилье эти беженцы. Таким образом, помогаем гуманитарную помощь, все, практически все трудовые коллективы поучаствовали у нас, но опять та же проблема, продукты питания заканчиваются.
Ну, тут рекомендация одна, опять же в массы и опять же с протянутой рукой.
Так и работаем.
И просите людей.
Поки питання забезпечення продуктами харчування у місті ще не на межі катастрофи. Люди потихеньку приносять їжу, кошти, проте до лозівчан вкотре звертаються за допомогою.
И у нас еще же военное воинское подразделение, которое город тоже содержит и кормит.
Продукты питания и туда надо, надо идти на, на трехразовое обеспечение, и для беженцев. Просьба ко всем гражданам, ко всем предпринимателям э, по обеспечению продуктами питания э, людей данных категорий, которые прибыли из Донецкой, Луганской областях, областей и находятся в городе Лозовая. Координационным центром, еще раз определяю, это Управление труда, социальной защиты населения.
Свій алгоритм роботи із дітьми переселенців напрацювали освітяни.
В обов'язковому порядку на сьогоднішній день повинні пройти медичний огляд діти, і обов'язково повинна бути заявка, заява батьків на ім'я директора про зарахування. Крім того, е, повинні бути певні документи. Це табель обов'язково, якщо він є. Якщо його немає, будуть зараховані діти всі. Чекаємо на сьогоднішній день, що буде відкрита база даних по дітям, для того, щоб можна було використати їх для зарахування в ті чи інші класи.
Не мають питань і медики, відмітивши один вузький момент. Лише три аптеки міста допомагають їм. Решту аптекарських операторів ситуація в країні не зачепила і живуть вони, напевне, в іншому вимірі. Керівник області отримає про них інформацію. Не менш важливою сьогодні є і моральна підтримка людей. З'явився новий напрямок роботи – допомога психолога, бо приїздять люди, діти, які відчули війну справжню.
Город Лозовая, как и город Изюм, как и город Барвенково, данные города, которые ближайшие до данной зоны. Почему здесь находятся? Будем принимать, сколько приедет, столько будем принимать. Надо будет палатки ставить, будем предлагать, наверное, и палатки. Все, что есть, будем выкладывать.